Привіт, Ти ще на роботі? Сьогоднішню зустріч перенесли на пізніше. Хочеш втекти від вечері з тестями? Yeah! Де ти? Ми з батьками чекаємо на тебе. Справа ми завалили. Oh, ah. Хочете захистити своє приватне життя? Ти тут сонце. So, так, я тут. Розслабтеся, я про все подбаю. It's... Бізнес квітнув, я зустрів кохання. Якщо коротко, життя було прекрасне. У мене є хороший друг. Він зустрів леді, з якою хоче провести вихідні. Як звати вашого друга? І, будь ласка, як вас? Жан Жан Клод. Аж поки я не зустрів майбутнього тестя. Привіт, тату. Привіт, Жан Клод. Жерар і свою тещу. Привіт, мамо. У нас цими вихідними 30 річниця. Жерара не буде. Справді? Робота. <головіка> Вона постійно мене запитує. Що мені робити? Ми по вуха в лайні. Я ніколи не казав вам, що у мене нарколепсія. Доїдемо до майданчику для відпочинку. Ти протримаєшся? Не проблема. Ну і добре. І давно це в тебе. <головіка> <головіка> О, меді! Меді! Давай, прокинься! Такі поломки стаються не часто. Та у вас реальна поломка. І у мене реальні цицьки. О, пардон! Оце! Що в біса відбувається? Нічого не було добре, нічого такого ми не робили. Я розіб'юську, не треба тобі маратися. Ти як? Нічого. Знаєш, у чому твоя проблема? Ти не вмієш брехати. Я скажу тобі правду. Це все брехня. Що сталося? А... Він нічого не сказав. А... А, пардон.